Вітрум Плюс – справжня турбота про імунітет.
Ви сподіваєтеся, що матір скоро помре, і ви отримаєте ще одну кімнату у квартирі?
Так.
Це правда.
Це, це запитання було задане в такому контексті, я відповіла так. Хоча я, звісно, вагалася, як на це запитання відповісти.
Та як, чесно, і ви дали чесну відповідь. Сподіваєтеся?
Я можу свідомо від цього відмахуватися, говорити, ні, ні, я така хороша, але я прийшла сюди, щоб говорити правду, тому я дала правдиву відповідь. Для мене питання житлової площі, питання про те, щоб жити окремо, воно для мене на, на даний час стоїть. Я відповіла правдиво, що десь там у мене є глибоко всередині.
От я, звісно, не впевнений, але в мене складається враження, що ваша мама навіть підсвідомо не мріє, що ви помрете і в неї буде ще одна кімната.
Ну,
Чи я не правий?
Так, правий.
До речі, як взагалі вам ця новина?
Е, ну, я в курсі, рік тому вона мені стала погрожувати смертю і кілька разів вже таки.
Як погрожувати смертю?
Пер, перший раз в, в травні минулого року вона сказала, що я до пенсії не доживу. Я кажу, це погроза? Вона каже, так, погроза.
І що ви хочете зробити з мамою? Отруїти її?
ні, я ніяких навмисних кроків в жодному разі я не буду робити. Так, могла бути фраза, що це було в такій емоційній, ну, перепалі в сварці, що там, ну, хто знає, чи ти до пенсії доживеш. Я просто висловила гіпотезу.
Ну, ви відповіли, що так. Ой.
Стосовно погроз, мені важко щось сказати, але
А слухайте, ваша донька вас колись била, підіймала на вас руку?
Так.
Як так?
це була ситуація е, досить несприємна. Е, я вдарила найстаршу дитину, так що зачепила.
Так.
Ти її била дуже сильно по голові.
Піднявся крик на всю квартиру зі сторони дитини. Допоможіть, допоможіть. Крик стояв хвилин десять. Е, відповідно, хтось почав стукати в двері. А я вирішила, я так стала біля дверей, я кажу, я нікому не буду відкривати двері. Ну і все.
Відповідно, моя мама хотіла відкрити, я її там зачепила.
Вона мене взяла, хапнула за волосся і стала тягати. Це дуже був страшний біль. Двоє старших дітей вчепилися її руку, хотіли мене вирвати від неї. Ну, але
Ви це ще робили на очах в дітей?
на очах трьох дітей.
Ви злі на матір за те, що вона не подала на розлучення з чоловіком-тираном навіть після того, як він вас домагався.
Ну, как раз про вашу тему. Вы какие вы хорошие.
Да.
Давайте дізнаємося, що це правда.
Це правда.
А може, я не буду відповідати на цей вопрос.
Ну, я же за свои поступки отвечаю, отвечайте вы теперь.
Пані Віру, про що йдеться?
Не знаю, я ж не була, не бачила цю ситуацію.
Ну, так вы об этом знали.
Розкажіть, що ви знали.
Я була в селі. Дочка осталася з батьком. І потім я узнала, що він е, хотів чи її, чи показував, як він працює.
Що ви маєте на увазі?
Ну, я ж не буду матюкатися в студії.
Ви вважаєте, що ненормативна лексика, вона страшніша за той випадок, який був в житті вашої дитини?
Как он работает, каже, посмотри.
Хто він?
Член.
А. А, і коли ви про це дізналися, як ви до цього поставились?
Та я узнала потом уже. Вона ж мені так і не сказала.
Я розказала сестрі, поділилася з нею. І я її просила не розказувати мамі, але вона потім все-таки розказала.
Скільки було вам років тоді?
тринадцять.
А чому мамі не розказала?
Ну, я злякалась їй розказати.
Чому?
Думала, що вона не повірить, не піддержить, не пойме.
Оксана, як ви вважаєте, чому Інна розповіла вам, а не матері?
Бо я її дужче піддержу, пойму. Мама їй не вірила.
Тобто мама не вигнала, не розвелась, і ми продовжали жити далі вместе. Типа, як нічого не произошло, і все хорошо.
Ви підозрюєте, що ваш син час від часу перебував під дією наркотичних речовин, які йому таємно давала його дружина?
Да. Вот это да.
Це правда.
Те, що ви щиро в це вірите, я бачу. Які у вас є підстави для цього?
До вісімнадцяти років він мене ні разу не оскорбляв. У нас з ним було понімання. А коли він женився, я стала лу- ну, лишньою, ненужною.
Ну так.
І вийшло, що моя мама переписує йому хату дарственно. Це вже було при Юлі, при Саші, при прийомних дітях. Мама зробила йому подарок, переписала хату, а сваточки вигнали маму на нашу територію. Я поїхала в Київ.
Ваші свати вигнали вашу матір з її хати, і ви поїхали до Києва, аби вирішити це питання?
Да. Мамі хату повернули в Верховний суд України.
Верховний суд України? Яким чином він стосується того, чи вживав ваш син наркотики, бо йому дружина пропонувала, чи не вживав?
Тому що коли він на мене накинувся полтора метра дрючок, у нього глаза сіяли так, ну, вони були неестественні, вони були чужі, якісь стеклянні. І він на мене замахнув, а Юля, доля секунди. Юля стає, е, затуляє мене, і фраза була «Не тронь мою маму». Я ходила даже, у нас на- наркодиспансер є в городі, і я з главним врачом наркодиспансера, я з нею консультувалася. Е, Вона його питалась визвати до себе. Він до встречі зі своєю будущою жіною, він взагалі не курив. А коли з нею зустрівся, він почав курити дамські сигарети. Він курив їх не для себе, а для неї.
Слухайте, ну так розмірковувати, то ми можемо і припустити, що в нього біс вселився. Ви відчували огиду до матері, коли бачили, як вона займається сексом зі своїм співмешканцем?
Так.
Це правда.
Оксано, ви знаєте, про що йдеться?
Знаю.
За яких обставин це було?
Когда выпивали. Ну, это могло в любой момент произойти.
Скільки вам тоді було років?
Класс второй, наверное.
То на вас просто не звертали уваги?
Не, ну они ховались, но я все равно видела, слышала. Ночью просыпалась.
У вас є діти?
Да. Сын, семь лет. Зовут Саша. Я при ребенке сексом не занимаюсь.
Я на це сподіваюсь.